Друзі, всім привіт із сонячної Іспанії. Січень місяць, а на вулиці по відчуттям, як у нас травень або може навіть червень. Маємо ось таку квартиру на продаж, дивіться. Це невеличка тераса, балкон, як у нас називають. Це басейн, але він відноситься до іншої квартири, в цієї є трохи менший, покажу його згодом. Отам море, з цієї сторони це десь четверта лінія від моря. І вид чудовий на гори, на гори ось з цієї сторони. Місто Гандія, показую квартиру. Дивіться, проходимо. Маємо вітальню. Ось так виглядає. Ось такий у нас ремонт.
Touristic license.
Ось такий ремонт.
Sí, eh, licencia, sí.
Квартира дуже сонячна, кондиціонер.
Licencia turística.
Скоріше за все, він не новий, так по виду, але має працювати, за словами хазяїна.
Sí.
Показую кухню. Кухня виглядає ось так, невеличка, бойлер. Це ж віконечко на вулицю. Немає патіо тут, як буває в деяких квартирах. Холодильник і ще шафи для зберігання різноманітних кухонних речей. Так, підемо далі. Далі у нас спальня, кімната невеличка, дитяча, можна сказати, такий приємний жовтий колір. Ось навіть потурбувалися, щоб двері, щоб хтось не пошкоджив кутки. Ось вони отак зроблені. Віконечко. Зверніть увагу, вікна скрізь подвійні. Маємо одне вікно, воно відкривається, і потім інше вікно. Це краще зберігає тепло і прохолоду влітку. Пішли далі. Конвектор електричний. Можна зігріватися в зимній період від електрики. Тут у нас ванна кімната. Не нова, проте стан досить таки нормальний. Віконечко на цю ж вулицю. Ванна кімната отак виглядає. Пішли далі. І друга спальня. Друга спальня ось така, вона більша. Тут маємо більше двоспальне ліжко. Також подвійні вікна. Прямо так. Ну, ви тут, звичайно, просто в стіну нічого немає. Ну і шафи ось так виглядають. Квартира отака. Ще зніму відео про басейн. Будь ласка, якщо будуть у вас запитання, звертайтеся. Ось така квартирка маємо на продаж. П'ятий поверх. І вид з віконечка. Вікна подвійні скрізь.
Квартира має сходи, ось такі, і також в квартирі ліфт. Ліфт ось такий, бачите? Друзі, а також ми маємо басейн до цієї квартири. Зараз навіть із водичкою, в принципі, можна загорати. І ось така тут іще невеличка площадочка з душиком, можна відпочивати. Зараз сонце так світить, що дуже-дуже-дуже жарко. Так, і ще хочу показати, давайте трошки сюди зайдемо. Ще один вхід, але це з, і, з цієї сторони, де сходи в нас. А також до квартири можна окремо купити паркінг. Паркінг знаходиться ось тут. Показую. Ось це ворота автоматичні і ось паркомісця. Можна також питати про них і купувати разом з паркінгом. Будь ласка, кого зацікавило, звертайтеся. І окремо покажу ще вулицю. Дивіться, ось тут паркінг є навіть поза, навіть поза цією квартирою, ось на цій вулиці. Вона окремо йде від траси. Можна ставати. Зараз багато вільних місць, ну влітку також тут місця будуть. Тут паркуватися можна.